Санкції на ввезення в Росію літаків іноземного виробництва та запчастин до них запровадили одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну.
Один двигатель заглох. У ком- командира спрашиваем, что делать? Он говорит, ну, мы дотянем. Я говорю, а может, лучше развернуться и, и сесть, в конце концов.
Є регламент, який забороняє продаж, постачання, передачі, експорт авіації та космічної промисловості.
По поручению главы государства правительством подготовлена комплексная программа развития авиатранспорта на ближайшие семь лет.
Але російський авіапром з початку повномасштабної війни в Україні зміг виробити лише сім придатних для цивільної авіації літаків. Суперджет сто – це в п'ятнадцять разів менше, ніж обіцяли Путіну.
Боинги, Аэрбасы потихонечку будут выходить из строя, и возникает вопрос, а на чем летать-то будем, что делать? И вот здесь у нас есть такая развилка. Развилка: начинает работать отечественная промышленность, производить воздушные суда, но этих судов будет явно недостаточно.
На чому літають росіяни і як до Росії продовжують возити десятки літаків, незважаючи на санкції Євросоюзу та США? Видання «Вьорстка» проаналізувала дані митниці і ось що дізналися. З початку двадцять четвертого року до Росії з-за кордону потрапили щонайменше двадцять вісім повітряних суден, серед яких літаки малої авіації і великі пасажирські лайнери.
А потом у них цап-царап. Посмотрим, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет.
Найчастіше заборонені для продажу в Росії літаки ввозили через Туреччину – одинадцять разів. Три борти поставили через Оман, два через Арабські Емірати і стільки через Німеччину.
Также среди стран отправления – Сербия, Швеция, Казахстан, Китай, Монголия. В нескольких случаях отправители скрыты в таможенной декларации и указан лишь код торгующей страны, например, Ирландия и Кипр. В обход санкций в две тысячи двадцать четвёртом году было ввезено четырнадцать американских самолетов, семь канадских и шесть французских.
Пасажирський літак «Бомбардір». Вартість може досягати від двадцяти чотирьох з половиною мільйонів до тридцяти трьох мільйонів доларів.
По данным Flightradar, он выполняет рейсы между Москвой, Нижним Новгородом, Санкт-Петербургом и другими крупными российскими городами. Также этот борт вылетал в Тегеран, Баку, Астану и на Курильские острова, часть перелетов скрыта.
Другий вартістю близько шістнадцять мільйонів євро був ввезений в березні двадцять четвертого року.
По данным Flight Radar, выполняет рейсы в Китай, Турцию, на Мальдивы, в Дубай, Махачкалу. Несколько перелетов скрыты.
Пасажирський Airbus А триста дев'ятнадцять сто одинадцять був ввезений в квітні двадцять четвертого року. Відправник також прихований. Він виконує перельоти Далеким Сходом. Ціна борту тридцять п'ять мільйонів доларів. А також літак А Т Р сорок два п'ятсот був ввезений в травні двадцять четвертого через Монголію.
Мы видим, как бешено растут цены на авиабилеты. Только с начала этого года, в сравнении с декабрем две тысячи двадцать третьего, рост, э, средней стоимости перевозок эконом-классов по данным Росстата, э, составил тридцать пять процентов. Вот летом двадцать четвёртого года к декабрю двадцать третьего. А в целом, вот вы видите цифры, если брать средние данные Росстата, думаю, что они даже занижены, но мы видим, что с момента начала полномасштабного вторжения в Украину средняя стоимость, э, перевозок эконом-классом в расчете на тысячу километров пути практически удвоилась. При том, что россияне не богатеют. А, так вот, мы таким образом получаем ситуацию, когда авиаперевозки из-за своего резкого удорожания по причине международной изоляции России, они становятся неподъемными для значительной части россиян, не по карману людям. Это значит, что пассажиропоток в перспективе будет еще уменьшаться.
Ще один пасажирський бомбардір вартістю близько сорок п'ять з половиною мільйонів доларів був ввезений на ім'я Дениса Краснопольського, генерального директора акціонерного товариства «Інпромактив», що займається виробництвом літальних апаратів. Інші літаки купувалися для компаній та фізичних осіб, бізнесменів. Росіяни продовжують робити рекламу ввезення літаків в обхід санкцій.
Мы предоставим вам возможность поставить ваш самолет или вертолет в реестр другого государства, а также обеспечим валидацию лицензий и сопровождение владения воздушным судном в юрисдикции другого государства так долго, как вам это будет необходимо. Если вы хотите летать за границу на своем воздушном судне, свяжитесь с нами, и мы поможем вам.
Є два варіанти. Перший – переганяти літак самостійно чи скористуватися послугами пілота.